Так, друзі, привіт. Е, заходив я декілька раз. Е, цього тижня на прийомку нічого е, майже не було. Були якісь тут ось мішки, але все було в жахливому стані. Я там таке коротке відео знімав, майже нічого я там не знайшов. А що ось так було мені цікаво навіть в ось такому стані показати, я відібрав. Давайте подивимось. Ось такий ось журнал, дивіться. Раз тут Олесь Гончар і його якесь ось з нової книги «Сестра». Так цікаво. Сама обкладинка даного журнала дуже яскрава, дуже цікава. Журнал це за шістдесят дев'ятий рік, за січень, номер один. Ну, як у всіх журналах, тут є ось такі ось різні речі. Більш він такий літературно-художній, я так. Так, фестиваль поетів України. І бачите, тут ось іде Максим Рильський, будь ласка, Євген Летюк. Ось такі ось художні картина галерея України. Цікавий, цікавий журнал, якби він був в кращому стані, я б його забрав. А так, я так розумію, тут і, і сторіночки, то не всі. От. А взагалі е, цікаві такі речі, коли попадаються. От. Та й ціняться вони як-не як, а якісь вони гроші стоять. І шкода, звісно, коли вони пропадають. Це ось один такий випуск я взяв, який не розлізся. А всі в основному були в ось такому, друзі, от бачите, стані. Десь знаходились вони або в гаражі. Ось Україна, дивіться, номер два. Вже ось така ось. Ось таке ось оформлення. Видавництво Радянська Україна. І тут Укрторг, це реклама. Коктейлі, дивіться, шістдесяті роки. Ось так. Балерина тут така. Цікаво. Я ж кажу, якби кращий стан. Це ось тут продовження. Якесь мистецтво. Ось так. Покажу вам. Це із Львівського музею українського е, мистецтва. Карпатський пейзаж. Ось так, цікаво. Знову вірші якісь.
Так, Фестиваль поетів України. Така ось рубрика у них тут була. Сергій Воскресенко. Ось так. Ось таких два номери. Було їх там більше, але це хоча б хоч якось я можу вам показати. Далі давайте ось такі ось е, книги. Туве Янсон. дев'яносто перший рік. Ось така ось книжечка. Кое-що, я ж кажу, я відібрав, покажу вам. Е, ось дивіться, Дед Гіс. Е, мене порадувала дана книга. Саме те, що це Дед Гіс. І ось такі тут малюнки цікаві. Це шістдесят другий рік. І малюнки тут е, Штеренберга. Ось так. Ось така цікава книжечка. Ось також, ось, дивіться. Дитяча література, видавництво. Трохи деформована, трохи миші погризли її, але я також заберу її. Тут вірші. сімдесят шостий рік, вірші і тут цікаві малюнки. Не знаю, наскільки е, якісні вірші, потрібно е, дивитися. Ось така ось е, книга. Так, е, також хотів вам показати, е, ось дивіться, е, шкода, з того ж мішка ботаніка. Ось така е, цікава, шістдесятих, здається, шістдесят п'ятий рік. Це я взяв вам е, показати. Ось приклад видання підручника шістдесятих років. Ось такий. От, так. Далі. Я ж кажу, це я забирати не буду. Оця книга, я не знаю, мабуть, я її заберу навіть в такому жахливому стані. Це мене, мене, у мене за неї питали за цю книгу, пам'ятаю, саме ось в такому виданні. Шкода, що ось початку немає, якби навіть і підмочена, а якби хоча б початок був. Ну, я ж кажу, мабуть, навіть і в такому стані я її, мабуть, заберу. Заберу, це що таке? А, тут уже взагалі вона розлітається. Але які тут гарні малюнки, друзі. Кожна глава розпочинається з такої ось замальовки. І що найбільш болюче, що книга українською мовою, і це Дед видав. Заберу я навіть в такому стані, хай вона в мене буде, я її відремонтую, як зможу. Ось так. Далі дивіться, буквар покажу. Ось такий. Також сімдесят перший рік. Ось такий буквар. Так. Він то, здається, всі сторінки присутні, але стан уже не жахливий. Навіть дуже жахливий. Ось такий ось буквар. Так, далі. Ще також там я знайшов деякі дитячі книги. Покажу, коли болить серце, коли знаходиш ось такі, ось такі ось книги, але в такому ось, бачите, стані. Ось так. Які тут малюнки гарні, віршики дитячі. Ось цю я показував, Хоробрий дрозд. Я її заберу через, також через малюнки. Мені їх е, шкода, щоб вони пропали. Так. Далі показую. Ага, це звідси ж. Е, далі ось така подорож до чудесного міста. Добре, що вона хоча б ще не та Київ веселка, бачите? Ось тут десь початок. Чи ось це і є початок? Так, це і є початок. Ось ця книга так збереглася, що можна забрати. І Павло Тичина «Гаї шумлять». Також видання чудове, стиль в одному такому вигляді, в таких кольорах, в одному стилі. За ці книжки я радий, що я їх забираю, що вони не пропадуть, дитячі. І ось ще. Так, хто це такий? Не бачу, де тут початок, де тут кінець. Вісім. Ага, немає. Так, це взагалі білоруське якесь видання сімдесят шостого року. Також в одному такому, бачите, кольоровому стилі видержане, що цікаво. Ось так. Так, це що до дитячих книг. Далі також, знаєте, часто мені попадаються, покажу вам ось такі газети. Я деколи, я їх взагалі не дивлюсь, а тут чомусь так глянув, що це газета за сімдесятий рік. Ось, будь ласка, це була субота. Ось так. Ось така і ось, і ось така. Також сімдесятий рік. Ось так. Покажу, думаю, просто ці газети вам. Нічого в них такого немає. Так, дивіться, підручник до призовника тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ось такий ось підручник по військовій справі.
Я думаю, що тираж тут не дуже значний. Так, не бачу, немає. Немає. Ось такий ось підручник. Далі, дивіться, далі був мішок ще один. Я також його перебрав. І ось тут були вже більш такі е, сучасні е, книги. Взагалі їх ніхто не читав. Взяли і викинули їх просто. Все це в основному дитячі книги, хочу вам сказати. Десь двохтисячних, дві тисячі шостий, дві тисячі четвертий рік. А, ні, тут є, дивіться, дев'яносто восьмий. Не знаю, про що ця книга. Якась щось з релігією зв'язано. Ну, покажу вам так. Далі, дивіться, якісь були ось така чи серія, чи що. От, якісь вони, о, письменники в них одні, Іванов і Устінова, я так розумію. От. І ось така ось серія, я так розумію, як дитячий детектив вона виходила, чи що. Не знаю, я таку не зустрічав. Ось так, стан різний тут у них, піском присипані. Ось такі. Може, хтось колись зустрічав, особисто я ні. Думаю, покажу вам. Так. І ще ось тут деяка кількість. Ось така ось е, книга. Також ось так вона оформлена. Не знаю, хто це такі. Ой-ой-ой, упав. Упав, вибачте, штатив. Так, Корній Чуковський. Ось дивіться, в який в піскові. Так, далі. Зараз поправлю штатив, друзі, і продовжу. Так, продовжимо, бо впав е, штатив. Зараз я тут е, ці покажу, а потім якось його е, перечіплю в друге місце і продовжу. Ось така е, книга, друзі. Е, далі ось така книга. Не знаю, хто це такий, я ж кажу. Це в одному мішечку я відібрав такі вже більш сучасні книги. Ось така е, років шістдесятих Харківське книжкове газетне видавництво. Це вірші. А ні, це взагалі п'ятдесят другий, я помилився. Е, вірші для дітей тих часів. Ось такі тут малюнки. Е, також непогана е, книга, як приклад видання тих часів. Знову такі ось листівки про в'язання, комплект. І чомусь ось таких ось дві однакових книги, тільки У дві тисячі шостому одна випущена, а інша у дві тисячі, дві тисячі другому. І також у них, е, якість паперу різна. Одна, та що дві тисячі другого, газетний поганий папір, а дві тисячі шостого вже дуже якісний, такий біленький, е, папір. Ось так. Добре, зараз я перечіплю штатив і продовжимо далі. Так, е, продовжуємо, е, друзі. Дивіться, ось така книга Носова. Що цікаво, що це, е, книга, е, Баку, із Баку. От. І як всі, е, чомусь, е, з моїх особистих спостережень, ось такі, е, регіональні, е, видавництва книги, чомусь, от бачите, навіть тут зріз, е, повністю книги, ось як її робили, нерівний зріз, е, нерівні відступи, ось так. Якось все воно так криво буває надруковано. Ось, бачите, який тут відступ, який ось тут відступ, яка, е, різниця. Дуже багатьох регіональних таких, е, видавництвах якось воно все, е, робилось, не знаю, трошки веселі, весела зміна, може, була, у когось було день народження, <laughs> і вони ось так там трошки відсвяткували. І, і давай обрізати це все діло. Не знаю, з чим це зв'язано. Напишіть, можливо, свої думки, тому що для мене це загадка. Ось така ось книга «Гетьмани України». Така ось була серія, і, е, це саме Іван, е, Мазепа. Це серія була від Веселки. Так, е, ось, і, і, і заснована вона була у тисяча шістсот дев'яносто другому році. Ось так вона виглядає. Це такий історичний, е, художньо-документальна книга, е, такий історичний, я так розумію, нарис, е, тут з ілюстраціями, е, такими гарними. Ось так. Я думаю, що багато там книжечок виходило, потрібно, е, подивитись. Дуже радий, що мені, е, така, е, попала, щоб розуміти, е, що, е, була така серія. Ось цікава книга видавництва «Мистецтво». Я так розумію, е, це про балет щось. Театр, е, балет. Ось так.
дев'яностого року. Тут багато фотографій. Дуже якісно вона надрукована. Взагалі, ось ця, ці книги видавництва мистецтва, вони тримали дуже гідну планку щодо книгу видавництва, щодо книгу друку. От, ось така ось книжечка попалась мені. Друзі, це я вже на наступний день прийшов, і є тут коробочка така, і достатньо таки цікава. Дуже я радий, що я на неї натрапив. Так, історія України. Дивіться, ось така. Антін Лотоцький. Не пам'ятаю, щось мені таке, здається, попадалось чи ні. Це Львів, також тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ось, будь ласка, тут також е, багато ілюстрацій чорно-білих з різними гетьманами, з різними історичними е, постатями. Ну, не видана вона як для школярів. Ось так. Така ось книга, друзі. Так. Далі дивіться. Не знаю, хто це такий, але щось, мабуть, так. Що це таке? А, видавництво «Музика», друзі. Видавництво «Музика». Цікаво. Якась збірка якихось. Цікаво подивитись тираж. п'ятдесят тисяч. Ось така цікава книга. Видавництво «Музика». Так. Далі дивіться. Ось така. Про Голлівуд. Ось так. Про Голлівуд. Так, зупиню я трошки, друзі. Так, продовжимо. Вам, друзі, взагалі, якщо книги якісь потрібні, будь ласка, в описі до каналу є номер, як зі мною зв'язатися. Пишіть, дзвоніть, кому як зручно. Дане відео я десь вставлю, мабуть, буде воно невелике, бо кількість книг тут невелика. Також ось така книга попалась, видавництво «Дитяча література», Тропа к Тургенєву. Це, мабуть, Нарис якийсь по авто, ну, бі, по біографії, не автобіографічний, а по біографії. Дуже багато тут також. Ну, це все відомі письменники, діячі, я бачу. Ось так. Така ось цікава книга, навіть дуже цікава. Так, далі. Про щось про мінерали, мабуть. Так. Ну, цікава книга. Цікава, так. Далі ось така. Така у мене, друзі, точно я знаю, у мене є. Я тільки в твердому, в твердій палітурці, а це в м'якій. Ось так. Дуже відомий автор. Писав він про тварин. Такі оповідання про тварин. Так, далі. Так, Ігор Шелест. Лечу за мрією. Так. Ось така ось. вісімдесят дев'ятий рік. Ну, цікаво. Щось про літаки, про польоти. З фотографіями. Треба забрати, подивитися. Далі. Микола Тихонов. Ось такий ось попадався мені. Це дитяча література. Ілюстрації є присутні. Який це рік? вісімдесят третій. Так, далі. Снігова Робінзонада. Видавництво е, Думка. Яблуков. Це щось про... Це щось... Тут фотографії. Ну, цікаво. Щось про лавини, щось про гори, друзі. Я так розумію, ось станція якась. Про дослідження гір, рік, можливо, щось таке. Потрібно дивитись. Ну, цікава книга. Далі. Ось така. Про Лебедєва. Тут навіть якийсь не нарис життя, а якась прямо така з формулами. Цікаво. Також видавництво «Наука». Так, Бруно Ясенський. Вибране. Так, тут так, правдинське видання.
Поет, драматург, прозаїк. Ось так. Йде до мене до полки, де поети, мабуть. Ось так. Далі, друзі, також ось така книга у мене є. Другий раз вона мені попадається. Це Іскра Божа, це репринтне видання. Ось таке. Тут я також переглядав дуже цікаві е, речі. Це як для е, дівчаток, для такої як духовна школа якась була, чи монастир, можна сказати, щось таке. І там для викладання сім'ї школі для дівчаток. Ось так, цікаво. Книга у мене така є. Точно знаю. Це вже друга попалася. Також, дивіться, була така чудова серія «Забута книга». І це Леонід Гросман. Якось я там в якомусь відео розказував, що читав я про Сталінград. Саме його книга «Життя і судьба» і «За праве діло». Це вона з двох частин складається, таких двох романів, можна сказати, мене дуже у свій час вразила. А це його ось така ось також книга. Деякі у мене з цієї серії є. Ось як вона оформлена. Взагалі вона в м'якій палітурці. Ну, серія дуже цікава. Попадаються тут достатньо чудові такі цікаві речі. Так що майте на увазі, хто не знав, будь ласка, ось така ось серія. У мене така книга, здається, також саме його є. Далі, дивіться, Ромен Ролан, «Очарована душа», перший, другий том. У мене є також така, тільки п'ятдесятих років видання. А це Радянська школа, вісімдесят дев'ятий. Ну, достатньо непоганому стані такі книги. Ось так. Далі Гольбах, Галерея святих. Ось така ось, який це рік. шістдесят другий. Щось дуже знайоме. Десь я, мабуть, мабуть, зустрічалась вона мені тільки в другому виданні. Ось так. І Генрі Райдер, Хагард, будь ласка. Це вже харківське видання таке. Вона перед, перевидавала вже після розпаду Радянського Союзу, вона перевидавала ось такі різні збірки, дуже масово. Це зазвичай тут пишеться перевидання. Так, ось воно. Так, друкується. Ну, тут пише, що за, за виданням дев'ятсот третього року. Ну, не знаю, можливо, можливо і так, що пере, передруковано. У мене книг три-чотири також, здається, є. Ось така ось коробка, достатньо таки цікава, як на мій погляд. От, а ви, друзі, дякую, хто дивиться вам, дякую за підтримку, дякую також тим, хто не підтримує мене. Це також важливо. І, друзі, до наступної зустрічі.